Антициклон з північної Європи приніс нам похолодання, що вже сьогодні вранці відчули всі, хто одягнулися за погодою пройдешніх днів. За прогнозом синоптиків, друга половина тижня буде з нічними морозами, подекуди значними та днями, коли сонце ховатиметься серед хмар. Протягом всіх днів майже не очікуються опади, а найтеплішим буде західний регіон. Яка погода в Україні буде у другій половині тижня? У четвер, 7 березня, суттєві опади в країні не передбачається, лише вночі у Криму та на крайньому сході можливий невеликий мокрий сніг. Вітер північно-східний 5-10 м/с. Нічна температура повітря 0,5 градусів, денна 3-8 градусів. У північно-східних областях вночі 5-10 градусів, вдень близько 0 градусів. У п'ятницю, 8 березня, очікується погода без істотних опадів. Вітер північний 3-8 м/с. Нічна температура повітря 1-6 градусів, денна 3-8 градусів. У східних та північних областях вночі 4-9 градусів, вдень 2-3 градуси. У суботу, 9 березня, по всій країні мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 м/с. Нічна температура повітря 1-6 градусів, на сході місцями до 10 градусів, денна 3-8 градусів, у західному регіоні місцями 10-12 градусів. У неділю, 10 березня, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 м/с, у західній частині південний 7-12 м/с. Нічна температура повітря 0,5 градусів, денна 4-9 градусів, у західних областях 10-13 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!